Відправка неплідних бджоломаток. Ну, їдуть до мого клієнта ці матки. Ну і там в нього на пасті вже будуть спаровуватися. Ну і тут три штучки їдуть. Ну і тут також ще дві коробочки приготовані маточки. Це все неплідні наші карпатські красуні. Так що дорогу вони наспівають дуже добряче. Зараз через пару годин матки починають співати, вони хочуть йти, ну не то що на обліт, а на оглядовий виліт. І вони будуть по дорозі підспівувати. Так, що по документах? Всі матки, які їдуть від мене, вони мають от такі паспорта. Неплідні матки, плідні матки еф один і матки еф нуль. Всі будуть їхати з паспортами, просто тут буде писати різна інформація. Так, це тут зверху у нас іде материнська сім'я, Карпатка, покоління еф один, дата народження, коли ці матки народились, тому що е, ці матки всі сестри, рідні сестри від одної материнки, тому йде один паспорт. Дата народження і номер материнки, з якої вони були привиті і відповідно вивелись. Це ось ця материнка. Родоводи цієї материнки можна передивитись на моєму сайті. Заходимо на сайт Карпатська і на У А один, на мій номер, і там шукаємо цю материнку, дивимося морфометрію. Сайт буде прикріплений під цим відео у коментарях, так що кого буде цікавити родоводи бджолиних маток, материнських, може це все перевіряти на моєму сайті. Цей сай-, цей паспорт, інформація з цього паспорта зчитується на моєму сайті. Ну і свідоцтво запліднення. Відповідно, ці матки неплідні, і тут пишемо неплідні. От такий паспорт їде з неплідними матками. Ну і так, в всіх коробках одинаково. Один паспорт на всі матки, тому що це є сестри від одної материнки.